Сьогодні у Липовецькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 3 відбувається репетиція команди школи до КВК. Про підготовку команди нам розповість їх наставник Юрій Терлецький.
Наша команда «Імпульс», яка представляє третю школу на цьогорічних іграх КВН, які відбудуться в районному будинку культури. Значить, вона складається з 8 чоловік 9, 10, 11 класів, лучших їх представників. Значить, цьогорічні ігри в КВН будуть складатися з чотирьох конкурсів. Перше – привітання, друге – розминка, третє на вільну тему конкурс, це, який називається «Розсміши публіку». Другий заключний конкурс – це музичне привітання. Наша команда буде показувати на районній сцені як і театралізовані виступи, тобто безпосередній контакт з глядачом. І також у нас будуть відеоролики, відеокліпи. Я вважаю, це і буде якби оригінальний виступ, оригінальна більш ізюминка якась. Такого виду заходи я вважаю корисними як і для дітей, так і для глядачів, тому що дітям вони допомагають самореалізуватися, бути впевненими в собі. Учасникам я хочу побажати провести чудово час, почерпнути користь від проробленої ними і їхніми наставниками роботи. А глядачам хочу побажати і запросити їх на 12 квітня в районний будинок культури, щоб вони отримали разом з нами задоволення від нашого дійства.